Задивляюсь у твої зіниці, голубі і тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадують про тебе. Дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі. Ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай замовкне навіки Росія, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать обращі, все одно. Я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено.